Всім привіт! Фондовий ринок летить к чертям, а ми з вами набираємо кілограми. От що дійсно прогресує, так это вес. Ладно, це я про себе, ви всі ідеальні. Поїхали. Що беру? Тесто філо купила, було в холодильнику, знаєте, таке всегда надо. Горіхи, сир, сливи і груші. Груші вже лежать неділю, нічого з ними не робиться. Поэтому быстро все это делаем и забываем, и вообще даже не вспоминаем. Что делаю? Беру такі листочки. Можна, конечно, заморочиться і самим зробити. Я, до речі, оставлю тесто філо, у мене там є, ми робили колись. Ой, мені не сильно хочеться це заморачуватися. Як нема бажання, що ж, заставиш чи що когось щось робити? Ні, звісно. І тепер беру і так розрізаю до такі полоски. Опа. Опа. Духовку поставили 180, і хай розогрівається. Растопить 50 грамм вершкового масла і будемо сюди закладывать, замазывать і все робити. Така ж, прям, знаєте, аж сок тече. Хороша груша. Висит груша, нельзя скушать. Да? Щось таке ми проходили. Так, і беру ще сливку. Раз, гляньте, розчищається просто прелесть. Сливи бомбезні оце. Такі солодкі. Ой, таке люблю, конечно. Ой, хто таке не любить? Всі ми однакові. Нарізаю сир камамбер. О, кажу камамбер, господи, оце ж поназивають, короче, цей вонючий сир, кому воняє, кому як. І роздріблю трохи горішків. Показую на... Беру масло. Так раз і намазала. Це ж мінімально дієтичний пирожок. Укладываем все це на противень і змазуємо яєчком. Ну що? Красота, і це ще тільки половина тіста. Понимаєте? Чого би ні? Так, тепер яєчко. Подвзбила, поколотила, помазали і відправляємо випікатися до духовки. Ну, сколько ми відправимо? Ну, минут на 15-20 точно, а там подивимося, щоб підзолотилось і все. Воно ж швидко пропікається, що там того теста? Чуть-чуть і все. Начинка у нас нормальна, короче, можна не переживати. Тільки хорошо, бо воно ж, знаєте, як там, де яйцо попадає, там гарно виглядає, там, де яйцо не попадає, потім чорті що. Таке полубльокле. Оце зараз набалакала, і потім що? Правильно. Откриваємо наші пирожки, а вони полубілі, полужовті. А як закон подлости работає.
Все, оцю красоту відправляю запікатися. Волосся те во всі сторони. <laughs> Ой, який кошмар. Так, готово, переложила. Ну, так це я тільки половину запекла, гляньте. Ну, красота. Клас. Ну, бомбяус, просто бомбяус. Пробуємо. Гля, хрустяще таке. Ой. Ребята, обманка. Обманка, типа пирожки, а їсиш фактично одну начинку. Смачно. І я би ще, знаєте, щоб подсолодить це все дело, я сейчас сверху еще пудрой насыплю. Вот это буде класс. А если это с мясом буде? Ой. Вот знаете, груша подрастопилась и все, но мне чуть-чуть сладости не хватает. Я бы сюда чуть-чуть дала сладости, но я ж цукор вообще не использовала, поэтому сейчас засыплю еще пудрой. То надо не балакать, а взять и засыпать. А ну тепер. Другое дело. Класс.